Вітаю, друзі! З вами на зв'язку юридична компанія «Юрцепартнери», адвокат Катерина. Сьогодні з вами поспілкуємося про підстави для відстрочки. Так, друзі, наразі, якби ні для кого не секрет, що триває і воєнний стан черговий раз продовжено, тому актуально оновити, зрозуміти, які є підстави для відстрочки. Зокрема, обговоримо також з вами нещодавні зміни щодо оформлення відстрочки для багатодітних батьків, тобто батьків, які мають троє та більше неповнолітніх, тобто до 18 років дітей. Отже, друзі, загалом підстави для відстрочки визначені статтею 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Цей закон є в вільному доступі. Я вам раджу, якщо ви відкриваєте підстави якісь для відстрочки, відкривати безпосередньо саме статтю закону або напряму звертатись до адвоката, якщо вам щось не зрозуміло, тому що в інтернеті інформація досить часто не відповідає дійсності, досить часто є застарілою, без врахування всіх змін або перекрученою, ну або ж з максимально, скажімо так, привертаючими увагу заголовками, які не зовсім відповідають дійсності. Тому для того, щоб ви більш розуміли свої права і розуміли те, чи є у вас право на відстрочку чи ні, ми сьогодні більш з вами так обговоримо, саме чим керуватися, який нормативний акт дивитися, тобто щоб ви могли в вільному доступі це побачити і для себе зрозуміти. Водночас нагадую, якщо вам корисно це відео, ви ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут ви почуєте дуже багато корисної інформації. А також, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, то звертайтесь за отриманням консультації, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або ж написавши нам приватні повідомлення. Продовжуємо, друзі. Отже, повертаючись до статті 23 Закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, обговоримо такі найбільш актуальні підстави для відстрочки. Зокрема, особи з інвалідністю мають право на відстрочку. Серед цього, що варто наголосити, що особи з будь-якою групою інвалідності мають право на відстрочку, як першою, другою, так і третьою групою. Так, були законопроекти, які пропонували скасувати відстрочку для осіб з інвалідністю третьої групи, водночас такі зміни законодавчо не прийняті, не затверджені. І на сьогоднішній день усі особи з інвалідністю мають право на відстрочку. Також мають право на відстрочку безпосередньо жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє та більше дітей віком до 18 років, крім безпосередньо тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує платежі за 3 місяці. Причому, якщо мова йде саме про цю підставу для відстрочки, то нещодавно з 6 травня постановою Кабінету міністрів України було внесено відповідні зміни. І тепер цю процедуру трошки удосконалено і спрощено. Так, безпосередньо в постанові Кабінету міністрів України номер 560, яка визначає перелік документів, які подаються для оформлення відстрочки в додатку номер 5, раніше вимагався для того, щоб підтвердити право на відстрочку за цією підставою, вимагалися безпосередньо Або рішення суду про визначення місця проживання з одним із батьків, якщо це мова йшла про дітей від попереднього шлюбу, або безпосередньо письмовий договір між батьками щодо утримання. Водночас, як показує досвід, на жаль, досить часто між колишнім подружжям не завжди хороші відносини і не завжди є змога укласти такий добровільний договір нотаріуса. Або вимагалось рішення суду про встановлення факту утримання. Тому, якщо, наприклад, людина сплачувала просто добровільно аліменти за рішенням суду, не мала заборгованості при цьому, ТЦК, на жаль, їй відмовляв, посилаючись безпосередньо на цей додаток номер 5 постанови КМУ номер 560 від 16 травня 2024 року, мотивуючи тим, що відсутні відповідні документи, чітко вказані в цій постанові. Водночас, тепер, нещодавно від травня цього року, внесено зміни і тепер дозволено таким особам, які мають дітей від попереднього шлюбу, також приносити, як, скажімо так, доказ факту утримання ними дітей від попереднього шлюбу, приносити відомості з єдиного реєстру боржників. Це ви можете вести просто в вільному доступі в Гуглі. Це не треба кудись там йти, в бюрократичні установи, щось там платити гроші, збори і так далі, ставати в чергу. Це отримується за кілька хвилин безкоштовно в вільному доступі в Гуглі. Єдиний реєстр боржників. Ще раз нагадую, туди вводите безпосередньо прізвище, ім'я по батькові, дату народження або ідентифікаційний код, і воно підтягує інформацію, чи є ви там, чи немає. Але ключове для того, щоб отримати відстрочку за цією підставою, це не загалом відсутність вас в тому реєстрі, а саме відсутність вас в тому реєстрі за категорією стягнення аліменти. Тобто, якщо у вас є якісь борги по кредитам або ще якась інформація, то не є перешкодою. Перешкодою є лише якщо у вас є заборгованість саме по аліментах. Якщо ж вам потрібно детальне роз'яснення чи консультації, нагадую, ви можете записатись на індивідуальну консультацію, зателефонувавши нам по номеру телефону, вказаному в шапці профілю, або написавши нам у приватні повідомлення. А ви ставте обов'язково уподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб побачити ще більше корисної інформації. Продовжимо, друзі, з приводу наступних підстав для відстрочки. Зокрема, безпосередньо це якщо здійснюєте опіку над недієздатною особою. Що цікаво, саме щодо опіки, наразі закон не вимагає, що це має бути опіка безпосередньо над якимось близьким родичем або конкретно якимось ступенем. Також, друзі, продовжимо, що крім здійснення опіки, є ще окрема підстава здійснення догляду за своїми батьками або батьками дружини, якщо в них при цьому є перша або друга група інвалідності. Наголошую, саме перша або друга група інвалідності. Це пункт 9 цієї статті. Тобто третя група не підходить. Крім того, що таке здійснення догляду? Так, в них має бути таких осіб з інвалідністю або у висновку за формою 0,80, тобто висновок ЛКК, передбачено, що вони потребують стороннього догляду, або безпосередньо в довідці про групу інвалідності, це раніше були довідки до акту огляду МСЕК, або нині рішення експертних команд, чітко визначена потреба в сторонньому догляді. І тоді ви офіційно оформляєте цей догляд через соціальну службу, і вам призначається компенсація на догляд, якщо ваші доходи це дозволяють, або ж додається акт здійснення догляду згідно форми номер 8, встановленої до постанови Кабінету міністрів України номер 560. Також з приводу наступних підстав для відстрочки. Одна з досить популярних підстав для відстрочки є ще безпосередньо наявність одного з батьків з першої або другої групи інвалідністю. Що цікаво, на відміну від попередньої групи, в такому випадку не вимагається здійснення догляду і, відповідно, не вимагається, щоб в документах про групу інвалідності або інших медичних документах було передбачено потребу в сторонньому догляді таких батьків з першої або другої групи інвалідності. Водночас тут є нюанс уточнення. В такій постанові зазначено за умови відсутності інших невійськовозобов'язаних осіб, або ж якщо є інші військовозобов'язані особи такого ступеня споріднення, то в такому випадку безпосередньо за вибором особи з інвалідністю, тобто особа така з інвалідністю, мати чи батько, вибирає, хто ж все-таки буде мати відстрочку. Наприклад, якщо є два сина, і є в них мама з інвалідністю першої групи, там чи другої групи, то така мама, наприклад, подає заяву про те, що із двох синів вона вибирає, щоб за нею здійснював догляд саме такий-то, такий-то. От в такому випадку відстрочка надається конкретно тільки цьому сину, якого вибрали, іншому ні. При цьому, якщо загалом є не військовозобов'язані особи, хто такі не військовозобов'язані особи? Це, скажімо так, в першу чергу жінки, які не є медиками, які не проходять військову службу, не мають відношення до військової служби. Тобто, якщо, наприклад, є син і дочка, дочка абсолютно цивільна, не медик, не там військова, то в такому випадку безпосередньо немає підстав, щоб, скажімо так, було оформлено відстрочку саме сином, тому що є дочка і також саме вона ступеня споріднення. Водночас виняток, якщо в такої дочки є група інвалідності або з інших об'єктивних там причин, стан здоров'я мається на увазі, вона не може фізично утримувати і здійснювати догляд за своїми батьками. Продовжимо, друзі. Ще також досить популярною підставою є безпосередньо жінки і чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої або другої групи. Ну, тут наче все зрозуміло. А також є ще така підстава, з приводу, яка досить популярна, це наявність дружини з першою або другою групою інвалідності. Причому, що цікаво, саме по дружині. Або перша, або друга група інвалідності підходить дружини. Водночас, якщо вашої дружини є третя група інвалідності, це в деяких випадках також є підставою для відстрочки, але не всіх. Має бути захворювання, пов'язане з цукровим діабетом, відсутністю одного з парних органів, відсутністю однієї з кінцівок, або якесь онкологічне захворювання, або якесь там пов'язане з психологією захворювання, психіатрією.
Тому треба дивитись конкретно в цьому переліку, якщо ваша дружина є третя група інвалідності, чи відноситься її захворювання до цього, чи передбачено це безпосередньо в або нинішніх рішеннях експертної команди, або індивідуальних програмах реабілітації. Якщо так, то тоді цей документ також з іншими документами подається на відстрочку. Продовжимо, друзі, а вам поки нагадую, що ви маєте право поставити лайки на наше відео, наш ефір, а також обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А тут ви почуєте дуже багато корисної інформації. Також, якщо вам потрібна допомога, ви можете записатись на індивідуальну консультацію, зателефонувавши за номером, вказаним в шапці профілю, або написавши нам приватні повідомлення. І наш менеджер запише вас на індивідуальну консультацію в зручний для вас час і день. Якщо вам потрібна також допомога в оформленні відстрочки або є якісь інші питання, які ви хочете з'ясувати для себе, обов'язково записуйтесь на консультацію до фахівця. Друзі, продовжимо і ще про декілька таких досить актуальних підстав для відстрочки, ми з вами їх оговоримо. Так, безпосередньо мають право студенти, але студенти саме, які навчаються на денній формі і які безпосередньо підвищують свій рівень освіти. Для підвищення рівня освіти подається довідка з ЄДЕБО, і там зазначено, підвищується рівень освіти чи не підвищується, чи порушується послідовність, чи не порушується послідовність. Якщо порушується, відстрочку не буде надано, якщо не порушується, тоді все добре, матимете право на відстрочку. Крім того, мають право на відстрочку вчителі, науково-педагогічні працівники, викладачі, але за умови, що вони працюють на 0,75 ставки, не менше за відповідним ось цим місцем, це їх основне місце роботи. В такому випадку теж подають документи і вони можуть оформити відстрочку. Ще з одних таких досить актуальних підстав на відстрочку є безпосередньо, також зараз я хочу вас зорієнтувати, особи, які мають з близьких родичів загинувших безпосередньо під час або АТО, або ООС, або вже наразі від повномасштабного вторгнення. Але близькими родичами є безпосередньо родичі першого ступеня споріднення. Це там брат рідний, сестра, один з батьків, чоловік, дружина. Тобто саме такого переліку родичів. Це не дальні родичі, а саме родичі кровного споріднення першого ступеня споріднення. Також є деякі інші підстави для відстрочки, чітко передбачені в статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Вони вже більш розширені, основні з них ми з вами обговорили, але якщо у вас залишилось питання, нагадую про можливість записатися на індивідуальну консультацію, зателефонувавши нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або також написавши в приватні повідомлення. Також, друзі, нагадую, хто сьогодні запишеться на консультацію за промокодом «Адвокат», той отримує знижку 10% на нашу консультацію. Тому не втрачайте таку можливість, нагадую, промокод «Адвокат». З вами була на зв'язку старший адвокат Катерина, юридична компанія «Юрцев Партнери». Всім гарного дня, до побачення.